Вітаю вас, мої підписники, друзі і любителі техніки. Трошки мені вже підготовили матеріал для роботи, і я почав трошки свій тір триста щепорез скручувати докупи. Як ви бачите, зробив рамку. На рамці стоїть п'ять з половиною кіловат двигун. О, затримка була за оцим шківком. О, бачите, який він здоровий. Він такого розміру, як цей. Ну, може, там на сантиметр більше, я не міряв. Ну, факт тому, що, як ви пам'ятаєте, тут стояв на вісімдесят п'ять. Я врахував всі зауваження. Перелистав багато відео в інтернеті і вийшов на... Ну, така думка в мене склалася, що більше, ніж півтори тисячі не вартує ставити. Можна було б менше. Але щоб менше, ну, триста діаметр шківка, то я думаю, що півтори тисячі буде нормально. Ну, як ви бачите, тут зроблено, <clears throat> зроблено регулювання, пластинка, отвір. Тут у нас стоїть така ж е, вісь з різьбою на шістнадцять. Тут воно натягується, тут зажимається. Ну, трошки, звісно, незручно зроблено, знизу тримати болтика, але тут треба зробити натяжку. Я таку виставив, і це вже, ну, все воно на прихватках, бо ще я стопроцентно, ну, попробувати треба, е, натягнув, натягнув паса трохи, бачу, що треба буде отут в цьому місці змістити його, е, хоче оці прихватки відрізати, його змістити на цехо, скільки, півтора сантиметра в цю сторону, щоб краще, е, ну, більший ход був натяжки паса, бо з часом я вже половину натягнув запасу, тут зроблено, тут під низом пас є п'ять сантиметрів, то вже половину я використовував. І ми бачимо ось натяжку паса. Я, я так думаю, що більше його не вартує сильніше натягувати. Але краще зробити, щоб ще був запас, бо, можливо, з часом воно натягнеться. Ну, двигун п'ять з половиною кіловат. Як я не крутив, не виходить в мене. Хотів я, щоб та сторона стояла до щепореза, не виходить. Якщо з тої сторони ставити, на нього буде летіти стружка. Так от, що ще маю зробити? Бо це ще я ще стопроцентно не впевнений, не впевнений, як воно має бути. Але в мене є ось такі го коліщатка, як ви бачите. О, це від сажалки залишилися мої первої, яку я вже Продав. Давно це залишилося від неї, бо вони без потреби. Так от, є таких два коліщатка. Вони в діаметрі десь, ну, мають, ну, десь, я кажу, десь двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят. Тут я зробив отвори на шістнадцять, правда, симетрично з двох сторін. То, я так думаю, якщо вставити віську і поставити на ці колеса, чи не будуть вони, ну як сказати, ну метал, як ви бачите, металеві вони, чи не будуть вони сильно грузнути. По твердому може піде, але тут вага така, що я скажу, цей двигун, ну, кілограм п'ятдесят важить не менше. Це ще з тих совдеповських, і вагу вони мають конкретну. Ну, шківи плюс е, чугунні, це все разом воно важить, що за одну сторону тяжковато буде приймати, але поставити два коліщатка і якось, ну, можна буде якось його волочити. Але я так думаю, що я його сильно волочити не буду, воно буде більш-менш стаціонарно, але його передвигати треба. О, так от, якщо хтось мав справу з цим, з подібними апаратами, то може ще, поки я тут його не скрутив до кінця, не це все поставив, може дасть якусь пораду. Бо, звісно, маю великі сумніви насчет цих коліщаток. А з другої сторони, великого діаметра тут коліщата не поставиш, бо шківи. Шківи будуть заважати. Або треба оськи дуже широкі ставити. Широкі оськи — це треба вже десь в районі тридцяти міліметрів діаметром вже ставити інші колеса, щось таке. Ну, поки не знаю. Ну, чекаю на ваші зауваження, поради. Ми переможемо. Слава Україні!